Дивні сексуальні традиції у історії. І вікінги та криваві весільні ночі. У скандинавській традиції, якщо наречений хотів довести свою силу, він мав викрасти наречену з її рідного дому. В деяких випадках це супроводжувалося періодом побиття, коли чоловік мав довести свою домінантність, перш ніж офіційно почати шлюбне життя. У деяких сагах згадується, що подружня ніч могла завершитися тим, що наречена отримувала шрами або синці як символ того, що її чоловік гідний бути її господарем. У Тибеті брати часто ділять одну дружину, щоб запобігти перенаселенню через обмежену кількість родючої землі. Коли дружина вагітніє, брати не знають, хто саме є біологічним батьком, тому всі вони вважаються спільними батьками дитини. Якщо дружина хотіла розлучення в середньовічній Європі, вона могла звинуватити чоловіка в імпотенції. Але церква не схвалювала розлучень, тому подружжю могли влаштувати випробування перед свідками. Дружина і чоловік мали займатися сексом під наглядом нун або мудрих жінок, які також могли фізично перевіряти чоловіка. Такі судові процеси в спальнях могли тривати днями, перш ніж суд приймав рішення. Плем'я Креунг у Камбоджі будувало своїм дочкам хатини кохання, де вони могли проводити ночі з різними хлопцями, поки не знаходили того, за кого хотіли вийти заміж. Це допомагало їм створювати міцніші шлюби. Розлучення і зґвалтування в такій культурі були рідкістю. Вібратор було винайдено для лікування жіночої істерії у 19 столітті. Лікарі вважали, що сексуальне розрядження допомагає позбутися депресії, нервозності та інших розладів. У Помпеях, які збереглися після виверження Везувію, на каменях вулиць були вирізані зображення фалосів, які вказували шлях до борделів. У самих борделях на стінах були зображення різних сексуальних актів, свого роду меню для клієнтів. Кулачні шлюби в давньому Китаї. У Китаї за династії Тан існувала цікава практика розлучення, відома як кулачний шлюб. Якщо подружжя не могло дійти згоди щодо розриву стосунків, вони могли битися один з одним. Якщо дружина перемагала чоловіка в чесному кулачному поєдинку, це означало, що вона має право покинути його. Якщо ж чоловік вигравав, жінка залишалася у шлюбі. Секс без правил у стародавній Месопотамії. У Вавилоні існувала традиція, згідно з якою кожна жінка хоча б раз у житті мала зайнятися сексом із незнайомцем у храмі богині Інанни, Астарти, в обмін на пожертву. Це вважалося священним актом, який приносив жінці благословення та забезпечував родючість. І грецькі атлети – ідеал чоловічої любові. У стародавній Греції чоловіки-атлети часто мали сексуальні стосунки зі своїми наставниками. Це вважалося частиною виховання, де старший чоловік Ероменос навчав молодшого Ероменоса не лише бойовим мистецтвам, а й інтелектуальним та моральним чеснотам. Такі зв'язки вважалися почесними, поки хлопець не досягав зрілого віку.
Королівські борделі в Таїланді. Тайські королі мали офіційні борделі з сотнями жінок. Король вибирав коханку за спеціальною системою. Всі жінки стояли у воді, і він кидав у неї квітку лотоса. Та, на кого квітка впала, проводила ніч з королем. Мавпи в суді в Європі. У Франції суди могли розглядати сексуальні звинувачення не лише проти людей, а й проти тварин. Наприклад, якщо чоловік був звинувачений у неправильному зв'язку зі своєю коровою чи козою, то суд міг засудити і його, і тварину. У таких випадках інколи навіть засуджену тварину вішали чи спалювали разом із власником. Храмові проституції ацтеків. Ацтеки мали храми, присвячені богині кохання та родючості Шочікецаль. У цих храмах працювали жінки, які вважалися священними служительками, і сексуальні акти з ними вважалися ритуальним способом наблизитися до богів. Дякуємо за перегляд. Підпишіться на канал та ставте вподобайки. Які дивні сексуальні традиції в історії ви знаєте?